Друзі, всім добрий день! Ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим турбовим двигуном та автоматичною коробкою передач. У нас в автомобілі є електропривід багажника, який відкривається та закривається з кнопки. Автомобіль має дуже гарний такий темно-синьо-сірий колір. Встановлені вісімнадцятого радіусу диски на новій гумі Pirelli, що досить хороша гума. У нас є безключовий доступ на чотирьох дверях. Це у нас комплектація Premium Plus. Означає, у нас є коричневого кольору салон. Позаду є блокування вікна, склопідіймачі. Також є свій підстаканник з підлокітником для пасажирів. У автомобіля є подвійна панорама. Це у нас, до речі, повнопривідний автомобіль Quattro, що можемо бачити. Центральний замок, чотири склопідіймачі, підігрівання та регулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, є автосвітло, автодощ. Також у нас є мультикермо, у нас є круїз-контроль, сучасна мультимедіа з Bluetooth та встановлена задня камера. У нас є двохзонний клімат-контроль, підігрівання сидінь водія та пасажира попереду. Автомобіль в досить класному стані, тому що пробіг у нас сто двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять кілометрів, що є хороший. У нас також є, можна сказати, чорна стеля біля подвійної панорами. Тому автомобіль вартий уваги. Сидіння, стан сидіння дуже хороший. Автомобіль ви можете переглянути за адресою Академіка Глушкова шість А. Чекаємо на зустріч та на тест-драйв. Всім вдалого дня!